Скорпіони, привіт вам! Самий таємничий містичний знак зодіаку, який має дуже багато енергії, потенціалу. Цей сьогоднішній прогноз на квітень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, він для вас. Я знаю, що чекаєте, вже запитували про нього. Для прогнозу я використовую три колоди: Таро, рунічна і китайська система зчитування інформації, яка називається Ідзин. Разом вони дають більш детальну картину, що на вас чекатиме у квітні. Починаємо. Можна почати з такого вислову, що рано чи пізно розсіється будь-який туман. Місяць квітень, у вас такі в ньому енергії, вони як такі трішки заплутані. Може бути важко зрозуміти, що відбувається, і, і, і розібратися, що насправді у вашому житті там діється. Щоб не наробити помилок, не робіть ніяких рішучих, різких, необдуманих дій. Краще, це такий, знаєте, місяць, зачекайте свого часу, тобто зачекайте, спостерігайте, робіть висновки. Особливо будьте обережні у відносинах з вашим оточенням, з людьми, які вас оточують, тому що е, вам може бути важко розібратися, хто насправді друг, а хто ворог. Ну, тут довіряєте власній інтуїції, я б навіть сказала більше як чуйка. У вас дуже виражена чуйка на людей, і ви можете відчути, хто бажає вам добра, а хто бажає вам зла, тому їй довіряйте. У квітні місяці є шанс отримати підтримку від впливових людей, тобто вони стануть на вашу сторону. Але не розраховуйте на сильно великі висоти, тому що тут такі, щоб цілі досяглися і ваші бажання у квітні збувалися, вам потрібно вміти користуватися уроками з минулого вашого досвіду. Тобто довіряйте інтуїції, довіряйте чуйки, довіряйте власному минулому досвіду і не наробіть помилок. Тут немає енергії починань, тут така більше енергія, як очікування, спостерігання і, і, і такого, ну, як відпочинку більше. Відпочиньте і, знаєте, я б навіть сказала, відпочинку і ясності. От коли туман ваш розсіється, ви чітко і ясно будете розуміти, що вам робити, от тоді ви можете починати діяти, але тут немає поспіху. Тут повинно все робитися, так знаєте, поступово. Енергія така заходить поступова, повільна.
І вам важливо знайти оцю ясність, тому що вона буде давати вам тверду опору під ногами, вам важливо вийти з цього туману. Ну, от воно так і десь з середини місяця, з середини місяця ви як будете відчувати більше, чого ви хочете і куди ви хочете йти в своєму житті, на що направити свою енергію. І особливо важливо, знаєте, місяць такий, як направити свої сили, щоб розвіяти туман саме у любовній сфері, у стосунках, у коханні. Тому що тут потрібно у стосунках, у коханні, да, з протилежним полом, у шлюбі вам бажано звільнитися від будь-якої невизначеності. Тобто ви повинні, ви повинні знати, да, от, ну, що, чого хочете ви у цих стосунках, чого хоче ваш партнер у стосунках, щоб надалі не розчаруватися в партнері, не розчаруватися у відносинах. Також у квітні будьте обережні і е, такі, е, ну, можуть бути помилки в документах, тому бажано, якщо ви підписуєте якісь документи, то їх дуже гарно перевіряти, бо є варіант того, що можна зробити помилку. Це такий у вас квітень місяць, він гарний місяць, щоб зупинитися і відпочити. Ну, якщо ви будете, от, знаєте, там бігти, щось старатися робити, починати нові справи, ну, в них може бути зупинка. Тобто тут іде як зупинка в особистому, в професійному рості. Тобто все буде тоді, коли ви відпочинете, коли туман розсіється, ви чітко будете знати, чого ви хочете, до чого ви правите, коли ви відновите свої сили, і буде оця ясність, і от тоді ви можете вже починати діяти. Ну це вже ці дії можна робити десь кінець, тра... кінець квітня і початок травня. Там уже зовсім інші такі кращі енергії. Також у квітні у вас є отримання гарних, приємних новин, є зустрічі з приємними людьми. Є певні можливості, які відкриють вам друге дихання і нададуть вам крила. Ну, тут, які, тут може бути оця ясність, да, як прояснення, це вона, вона як вас окрилить, тобто отримання певних інсайтів. Головне, знаєте, квітень, от можна сказати, місяць такий, щоб зрозуміти вам, тобто все буде так складатися, щоб ви зрозуміли, чого насправді хочете ви, і почали туди направляти свою енергію і е, свою увагу, да, для того, щоб е, потім отримати результат. І друга частина квітня у вас буде більш позитивніша, ніж перша. Там уже будуть більш такі Ясні енергії руху, ясності, чіткості і позитиву. Якщо розглядати здоров'я, то ну, тут гарне швидке одужання, якщо ви хворієте. Тут багато втоми, багато хвилювань і багато втоми. І можуть бути обережно з переохолодженнями, тому тепленько вдягайтеся. Можете відчувати сонливість і упадок сил. І обережно, бо можуть бути травми голови, але взагалі от позитивний настрій, можна використовувати нові методи лікування, і тут швидке одужання. Тобто тут гарне швидке одужання, якщо ви налаштовані позитивно на те, щоб одужати. Все залежить від вас. Ви керуєте своїм здоров'ям. Як ви себе налаштуєте, так і буде протікати хвороба. Якщо розглядати кохання, то я вже говорила, що в квітні у коханні, у стосунках важлива чіткість і ясність. Тобто прояснити, зняти рожеві окуляри. І якщо ви одинак, ну це не місяць для того, щоб створювати нові стосунки. Тут на це йде дуже мало енергії. Тут більше вже до кін... ну, тут більше в кінець травня, отам ми ви вже можете зрозуміти, що ви хочете, да? Куди вам рухатися. Також можуть бути нерівноправні відносини, один партнер домінує над іншим, і, ну, якби маніпулювання партнером, щоб робив так, як хочеться вам, або навпаки, ви можете маніпулювати партнером, щоб, ну, тобто, або ви партнером маніпулюєте, або навпаки він вами, для того, щоб отримати своє. Гроші та робота. Краще гроші накопичувати і не витрачати. Бережіть себе від непотрібних покупок. Внутрішньо себе налаштовуйте на прихід фінансів. Будуть, гроші будуть, якщо будете прикладати зусиль. Також є такі тимчасові якісь затримки, можуть бути затримки виплат, якісь от тимчасові або е, не так швидко ви отримаєте, як ви очікуєте гроші. Е, не гар, ну, не, не зовсім хороший місяць для пошуку нової роботи. Тут якби робота і професія – це гарний час для навчання та підвищення кваліфікацій. І то більше от друга половина квітня. Ось такий прогноз у вас, скорпіони. Дякую вам за увагу. Ставте мені лайки, вподобайки.
Пишіть коментарі, діліться відео моїм, підписуйтесь на мій канал. Я обіцяю всім, коли ми з вами закриємо ювілейну дату п'ятсот підписників, я кожному подарую в подарунок послугу гармонізацію на вирішення саме вашого особистого питання. Гармонізація – це направлення енергії, яка допоможе вам у вирішенні вашого питання. Тому користуйтеся можливістю, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, пока-пока!